Отаке, бачите, подіскував я його. І отак красиво виходить оранка така, ідеальна. Ну все, приорює, просто красота. Трошки трактор підпригує, бо дисковка була міленька. 9 кілометрів іде. Всім привіт! Оранка 2024 розпочали. Агрегати ті самі 892.2, LEMKEN Opal 090. Так, трошки сирувато, тут дисковка і отак налипає ось на колесо. Ну, я його поглибив, ну все одно налипа. Шини нові, зараз показують себе гарно. І вона м'якше, ніж білшина, я так сказав, по відчуттях. Ну, а передні підношені. І тут також, бачите, є. Ось сама оранка. Глибина, ну така, не знаю, не дуже глибоко, там 25 десь так, плюс-мінус. В общем, отак він приорює все. Це озима пшениця була тут у нас. Я її задіскував до... Після того пройшов один невеличкий дощ, ну отак падалиця в цьому році багато. І скажу так, де пізніше молотили, де вистоялось, там менше втрати. А тут більше, воно згоріло, мілке зерно було дуже. Ну, я й бачив, що трошки були втрати, але потім зменшуєш вітру, йде багато шелухів в бункер. І отак приорює плуг. Тут такий, ну, униз яр іде дуже великий, крутий. Униз хожу я п'ятою передачею, це 9 км, нагору четвертою 7,5, бо ну, дуже крута. Якщо трактором заїхати, ховається з кабіною. Так, і по наших експериментах же ми вносили тут деструктор стерні від компанії Gumi Plus. Так, значить, на цій ділянці я не вносив його. А ось отам, там уносив. Ну, вони межують поруч, так що подивимося, як тут виглядає. Дисковка, що там, що там була проведена. Розриваємо, розкопуємо. Ось солома та, що нічого вона не перетрухла. Та, що була у цьому, у землі вже ось конкретно я достаю.
Оце, бачите, це так виглядає стерня, солома, пожнивні рештки, де не було ніякого деструктора внесено. Це знаходимося ми на ділянці, де вже вносився деструктор і плюс 10 кг карбаміду. Ну, на перший погляд, якби різниці я не бачу. Але я ж не було дощу, тому можливо так нічого воно й не повпливало. Оце тільки пройшли дощі. Ну, отаке. Отак воно. Ну, трошки вона м'якше, наче трошки. О, бачите, черв'яка даже знайшов. Значить, що, біота працює, все в нас тут як положено. Ну, по деструктору поки що результата ніби не видно, але я ж було сухо, можливо, воно скажеться далі. На наступний рік оці пожнивні рештки чи гарно перетрухнуть, чи ні, можливо, ще дасть результат по врожайності. Так, а ми їдемо далі, поки що так. 5422 мотогодини. І знов відмовив за цей рік уже третій датчик, той, що стоїть у блоці, на температуру. Спочатку починає менше показувати, а потім взагалі. В чому причина? Я вже сюди й новий провод кинув от того датчика, прямо сюди. І масу перевірив, усе ніби працює. І ще, коротше, сказати би, що цей, але ну, коли новий ставиш, працює. Півроку працює, да не півроку, яких там півроку. 3 місяці і від все. Треба або механічний ставити, або... То, а може хто знає, в чому це може бути проблема. П'яту передачу, поїхали. Орю пшеницю, де внесли деструктор. Там на сусідньому я не вносив. І зразу отак лопаткою вкопав, я вам показував, що наче різниці не було. А зараз при приорюванні, ну от видно, що її наче менше трошки. Можливо, краще розпалась, не знаю. Ну так. Бачите, які втрати по комбайну. Це тут пшениця взагалі згоріла. Врожай була 4 тони. Таке плюсле-плюсле зерно, ну і отакі втрати. Ну, що є, те є, що зробиш. В цьому році так. І оранка йде нелегко. Ну, він то йде 9 кілометрів. Але чутно по трактору так.
І воно і земля така, ну, грудкувата, наче, уросше. Що плуг робить свою роботу. Соняшник минулорічний посходив. Виходить, теж де комбайн ходив, бачите. А може й не де комбайн, може просто так совпало, що отут, де пшениця зійшла, там його нема, пшениця не дала йому. А отам це пшениця трохи почала відходить, падалиця. А перед цим приїхав, вона взагалі так підзасохла, а тоді оце пройшов дощ, трохи відходить почало. Ну нічого, буде такий сидерат, добриво. Приорем його. Покровні культури, так сказати, щоб земля не пустувала. Трошки підгарцьовує, подісковане, так. А містами, де аж бува, починає трошки підпригувати. Ну нелегко, я ж кажу. А кому зараз легко? Оранка пшениці продовжується. Тут теж був унесений деструктор і на сусідній ділянці. В общем, ну, отак наче візуально руками дивишся, і ефекту нема. Але коли приорюєш, солома вона розсипається, вона не в кучі вся одна до одної, наче то. Тобто вже дія є, мабуть.